Привіт! Сьогодні я готую максимально просту, але дуже функціональну м'ясну домашню страву. Це справжня рятівна соломинка на кухні, яка вам стане в пригоді в десятках ситуацій. Вона працює як заготовка. Приготувала один раз, а потім можна легко додавати до рису, пасти, каші, супів, їсти з картопляним пюре, робити канапки або навіть паштет. Тому підписка, вподобайка від вас, якщо хочете більше перевірених рецептів, які реально працюють у повсякденному житті. Дивіться відео до кінця, я розкажу, як краще зберігати і використовувати цю заготовку. Коли потрібно щось приготувати для себе чи для своїх рідних, ця страва економить час і нерви. Просто розігрів і вечеря майже готова. Або прийшли раптово гості, десять хвилин і страва або декілька страв готові. А інгредієнти дуже прості. Це м'ясо та цибуля. Але результат вас здивує, за смаком вона чимось навіть нагадує французький цибулевий суп. Солодкий, насичений і з глибоким смаком. Окрім основних, бажано додати вершкове масло, спеції використовую лавровий лист, перець горошком, розмарин, паприку, гострий чилі. Вино за бажанням, концентрований бульйон, якщо є, звісно. Але і без нього буде смачно. Про м'ясо. Беріть те, яке потребує довгого тушкування. Яловичина, свинина, ну, як варіант, спробуйте індичку. Головне, щоб після приготування воно не розвалювалось в кашу, а залишалось ніжним. Що робимо? Цибулю ріжемо півкільцями, можна хаотично, але бажано все-таки, щоб воно виглядало так більш-менш. М'ясо шматками по шістдесят-вісімдесят грамів. Пропорції. На один кілограм м'яса я використовую вісімсот-дев'ятсот грам цибулі, солі десять грам, але регулюйте за своїм смаком. М'ясо нарізали і відразу солимо, щоб воно рівномірно просолилося. Пам'ятайте, я використовую десять грамів на один кілограм м'яса. Маємо два варіанти приготування. Перший – це легкий варіант, це для дуже зайнятих. Складаємо все в кастрюлю або жаровню, м'ясо, цибулі, спеції, шматочки масла і ставимо в духовку на дві години при ста вісімдесяти градусах. Це приблизно. Перші рази потрібно підлаштуватися під свої умови, під свою духовку. Ну, це обов'язково. І профі-варіант у товстостінному посуді. Спершу обсмажуємо м'ясо до золотавої скоринки для ефекту реакції Майяра. Потім додаємо цибулі, вино, спеції, масло і в духовку. Сік із цибулі розчиняє всі аромати, які утворились при смаженні. І страва стає ще глибшою на смак. Через годину перевірте, перемішайте, подивіться, ну, чи вистачає рідини. Якщо ні, долийте трішки бульйону або води. Головне дочекатися моменту, коли рідина випарується, цибуля починає карамелізуватись і соус стає світло-коричневим і густим. Хоча там можуть бути невеличкі шматочки цибулі. Цибуля має перетворитися на злегка пюреподібний соус, а м'ясо залишитись м'яким, але не перевареним. Можна готувати і на плиті.
Не проблема. Просто контролюйте температуру, а у кінці випаріть зайву вологу, щоб у цибулі пішов процес карамелізації. У цибулі цукру достатньо, щоб пішов процес карамелізації. Як зберігати? Дайте страві охолонути, розкладіть у формах або вакуумних пакетах, заморозьте. Я зазвичай фасую порційно в пакетах. Коли в такому пакеті, я попередньо розігріваю в гарячій воді, а потім готую. Хоча це можна зробити в мікрохвильовій печі. Її немає, тому я готую олдскульним чином. Як використовувати заготовку? Варіть рис, в кінці додайте м'ясо з цибулевим соусом. Хочете паштет, збиваєте в блендері до кремової текстури, на хліб намазали крем-сир, зверху цю м'ясну масу, пармезан, оливкову олію, руколи, все. Хочете в суп, додайте за п'ять хвилин до супу. Хочете з картоплею, просто ну, розмішайте з картоплею. Не переживайте, що воно пустить сік, це абсолютно нормально. Цих десяти грамів буде достатньо для того, щоб був стартовий смак м'яса. Якщо вам мало, досолите. Далі ріжемо цибулю. Як я говорив, цибулю можете різати хаотично, але краще все-таки, щоб це було напівкільцями. До речі, я скоро буду розповідати, якими я користуюсь ножами. Дуже зручно нарізати цибулю китайським ножем. Цибуля порізана, м'ясо також порізано, соус, вино, вершкове масло підготовлено, спеції зібрані. Залишилось зараз все це скласти в каструлю і розпочати готувати. Я вирішив злегка обсмажити м'ясо, пару шматочків, а далі буду складувати все так, як я раніше вам її розповідав. Бажано використовувати посуду товстостінну, таку як цю. Воно буде набагато смачніше, воно буде тримати жар і воно буде ефект як в печі. Спробуйте, ну, вам дійсно сподобається. Можете взяти звичайний чавун, і це також буде смачно. Бачите, як швидко утворюється скоринка. Зараз я деглазую.
І зараз буду складувати шарами. Хоча можна, можна і все зразу розмішати, як зручно. Але я так, щоб було красиво, вже буду викладувати шарами. Тобто шар м'яса, цибулі, м'ясо, цибулі, зверху вершкове масло, щоб було естетично. Решту спецій, які залишились, я додам уже десь через годинку. Я хочу, щоб залишився аромат. Тому годинка, можливо, там сорок хвилин, я потім уже, коли буду перевіряти, чи випарилась рідина, чи не випарилась, я подивлюсь і додам спеції. Закриваємо кришкою. І, як я вже говорив, є два варіанти. Або готувати на плиті, або готувати в духовку, в духовці за вашим побажанням, як ви вважаєте, як вам легше. Я спочатку проварю, протушкую його на плиті, а потім уже поставлю в духовку, виставлю на певний час і буду займатися своїми справами. Отже, ви побачили повний процес, як, як готувалось м'ясо. Рідина повністю випарувалась, цибулька проситила смак м'яса, тобто шматочки залишились цілі, вони не розпадаються на волокна, вони повністю покриті цибулевим соусом. Ну, ви уявляєте, яке поєднання м'ясо та цибуля, смажена цибуля. Це максимально смачно і, повторюсь, воно навіть на смак чимсь згадує такий присмак, як у цибулевого французького супа. Ну, ще сира не вистачає і грінки, і був би за смаком один в один. Далі, що я роблю? Я такі шматочки фасую приблизно по грамів вісімдесят, сімдесят, вісімдесят грамів, заморожую, ну і далі використовую так, як я вам розповідав. У мене є, маю кульочки різного розміру. Я приблизно покажу, наприклад, такий. Фасую, охолоджую, вакуумую, підписую. Все, заготовка повністю готова. Дивіться. Смачно, дуже смачно. Так що, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайки. Зі мною буде завжди смачно. Побачите дуже багато цікавих рецептів для дому. Для ресторану, звісно, також будуть, але основа — це дом, це, це основа. Тобто буде домашня справжня їжа.
По солі просто ідеально. Ну, немає навіть ніяких, абсолютно ніяких претензій. Ідеально по солі, ідеально по плотності. Ну, як завжди, все ідеально. Практично все.